Окупанти зруйнували льодову арену у Дружківці. Охоронець отримав контузію. Вперше за двадцять п'ять років в Дніпрі в новорічну ніч народився лише один малюк. Дитина з'явилась на світ в родині переселенців з Маріуполя. Окупаційна влада наказала припинити обіг гривні на окупованій частині Херсонщини.
Переходи через парапет, давай на пластик сразу, сбивай пламя.
Зруйнована будівля, пробитий дах, вибиті вікна та двері – такі наслідки влучання російської ракети в льодову арену «Альтаїр». Вибух стався близько десятої вечора. Охоронець будівлі та ще двоє людей отримали контузії, повідомила заступниця керівника міської військової адміністрації Олександра Пахомова. На місці працювали рятувальники.
Відбулося пожежа будівлі льодової арени «Альтаїр».
Олександра Пахомова.
Рятувальники льодової арени «Альтаїр», яку було ліквідовано о двадцять третій п'ятнадцять на площі п'ятсот квадратних метрів.
Нагадаємо, що раніше на арені проводили чемпіонати України та міжнародні змагання. Працювала дитячо-юнацька спортивна школа з хокею і фігурного катання.
Льодова арена – це не просто будівля, це другий будинок для нашого клубу після дві тисячі чотирнадцятого року. Це сотні дитячих змагань, десятки міжнародних турнірів, посмішки дітей. Це найбільша школа хокею та фігурного катання в Україні.
Будинок сімдесятитрирічної Любові в кількох метрах від льодової арени. Від уламків її оселя найбільше зазнала руйнувань. Наслідки обстрілу допомагають ліквідувати сусіди. Частково пошкоджено дах, двері, вибиті всі вікна. Під час вибуху вони з чоловіком були вдома.
Вот ванна и, и люстра разбита. Тут все было в этом. И сухари валялись, и люстра валялась, и все валялось тут вот. Вот полностью нема ничего, вот полностью нема ничего. Вот нема совсем. Как мы будем жить без окон? И двери не закрываются, позаклинивало.
За попередньою інформацією, окупанти обстріляли місто з «Іскандерів». Про це повідомила заступниця керівника Дружківської міської військової адміністрації Олександра Пахомова. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.
Сьогодні зранку російські окупанти з артилерії обстріляли Курахове.
Багатоповерховий будинок, пряме влучання. В результаті одна людина загинула і дві поранено.
Вночі армія Р Ф ракетами «Іскандер» вдарила по Краматорську. Загинув співробітник поліції. Один місцевий житель отримав поранення. Зруйновано тридцять чотири приватних та вісім багатоквартирних будинків. Три ракети С триста «Іскандер» та ракету типу Х п'ятдесят п'ять росіяни випустили по Дружківці.
Було пошкоджено льодову арену, розташовану в центрі міста, приватний сектор, промзону в районі залізничного вокзалу. Пошкоджено близько двадцяти приватних будинків громадян міста Дружківки. Одну цивільну особу поранено та співробітниками поліції їй було надано першу необхідну медичну допомогу.
За добу російські окупанти обстріляли десять населених пунктів Донецької області. Олександра Зоц, Суспільне новини, Донбас.
Минулої доби у Сватовому Сили оборони України поцілили у російський склад зі зброєю. Окупанти протягом двох тижнів звозили туди боєкомплекти. Українські військові відбили атаки окупантів в районах Стельмахівки, Макіївки, Площанки та Білогорівки.
Новоселівське, Андріївка та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної артилерії в районах населених пунктів Макіївка, Площанка, Невське, Червонопопівка, Діброва Луганської області.
Поліцейський Артем Щусь переконує евакуюватись літню жінку, яка живе поблизу лінії фронту у квартирі без опалення.
Что, едем?
Сейчас ехать, да?
Ну, желательно, да. Как, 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 как тут находиться? Я тут в одежде, мне холодно. Мне в одежде здесь холодно.
Я вообще, и руки уже и ноги не ходят.
Собирайтесь, поедем. Отогреем вас хотя бы. Если не надумаете, я через три-четыре дня вас назад привезу.
Жінка погоджується на евакуацію, вона не може самостійно ходити, пересувається на милицях, поліцейські допомагають їй дійти до автівки. Їде до лікарні і цей літній чоловік.
Дойду, до машины дойду, тільки я поту я. Потом мы возьмем. Давайте до, до машины. Вот ту сумку взять, да? Да.
Чекають на поліцейських і у цій родині.
Кто к нам приехал? Узнал?
У містах та селищах, де щоденні бої, швидкої нема. До лікарень людей доправляють поліцейські екіпажі.
Полиция. Гражданская, инсульт.
Від початку повномасштабного вторгнення на Донеччині працюють екіпажі поліції під назвою «Білий Янгол», займаються евакуацією людей та допомагають жителям.
Це люди найкращі поліцейські, сміливі поліцейські, які добровільно погодились нести таку службу, які пройшли відповідні тренінгові заняття у кращих спеціалістів Збройних сил України, у кращих парамедиків, у наших міжнародних партнерів. І вони не тільки можуть надавати першу медичну допомогу, а вони знають, як правильно евакуювати літніх людей.
На Донеччині працює чотири спецекіпажі поліції «Білий Янгол» на Мар'їнському, Бахмутському, Великоновосілківському та Лиманському напрямках. Вікторія Алєксєєва, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.
Маленький Данило спить на руках у мами. Він єдиний малюк, який народився в Дніпрі в новорічну ніч у дві тисячі двадцять третьому році. Його вага три кілограми шістсот грамів, зріст п'ятдесят сім сантиметрів. тридцятисемирічна Ольга з чоловіком та шістнадцятирічною донькою в Дніпропетровську область переїхали з Маріуполя. Перейми почалися тридцять першого грудня. О першій дванадцять, першого січня народився хлопчик.
Девочка есть, конечно, хотелось мальчика. Вот, вот.
Новогоднюю ночь. Ну, я предполагала, конечно же, да, плюс-минус неделя. Но что это вот так вот получится, прям в час ночи? <laughs> Нет. Но получилось, как получилось. Мы счастливы.
Немовля здорове, добре їсть та спить, розповідає Ольга. Вже бачить, що хлопчик схожий на тата.
Это частичка моя. Я, о, это очень долгожданный ребенок, ну, очень. И вот наш подарочек в этом году.
З Маріуполя виїхали через місяць від початку повномасштабного вторгнення. Зараз про ті події Ольга згадувати не хоче.
Вони працювали, вони були приватні підприємці. В перші дні війни в них все згоріло. Майже місяць вони не могли виїхати, тому що були там російські ракети, було дуже страшно, як там залишитися, так і виїхати. Але ж вони виїхали, і ще майже місяць вони їхали до нас через Бердянськ, Запоріжжя, і тут вони все починають з нуля.
Данило – єдиний малюк, що народився в новорічну ніч в Дніпрі. Це вперше за двадцять п'ять років. Зазвичай малюків народжувалося більше.
Вона приїхала ще з вечора тридцять першого грудня, вже в неї були перейми. Вона народила, ну, гарно народила, благополучно. Ну і дитина з нею, з нею з самого початку. Мати і дитина відчувають себе добре. Вони дуже раді, що здійснилася ця радісна подія.
Ольга каже, вже звикла до нового міста, проте вірить, що найближчим часом її родина повернеться додому, до Маріуполя, тепер вже з сином. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
В обласній дитячій лікарні долають наслідки новорічного обстрілу військовими Р Ф. Роботи мають багато, бо лише вікон у будівлі вибито вісімдесят відсотків.
Такий великий об'єкт, як зараз, тут майже сімсот вікон вибито, то основна маса людей працює тут. Зараз двадцять три чоловіка працює Хокарс і ще Де Ес Ен Ес.
Обласна аварійно-рятувальна служба перепрофілювалась з початком обстрілів. Її головне завдання – оперативно долати наслідки руйнувань, забивати вікна, двері, дахи. Зараз тут працює двадцять три людини, а з початку масових обстрілів їх було семеро, пригадує Максим Курчик.
З нами спільно працює і поліція, Нацгвардія, Де Ес Ен Ес, парки Херсона, Добробат. Працює з нами ще будівельні приватні компанії, які безкоштовно допомагають.
Допомагають не лише установам, а й херсонцям, які мешкають у приватних чи багатоквартирних будинках. Бувають дні, розповідає Максим, коли зранку їдуть по десяти різних адресах. Проблем з матеріалами не мають. Сьогодні отримали ще дві фури з О С Б листами.
Поруч з працівниками аварійно-рятувальної служби працюють волонтери.
Ми разом з нашими хлопцями, наші, нас багато волонтерів, які долучилися до прибирання, до прибирання, звичайно, що цього всього хламу. Вивозимо скло побите, виносимо, демонтуємо загрозливі конструкції металопластикові, які можуть впасти на голову, виносимо бетон, розгрібаємо завали.
Волонтерський загін утворили одразу після звільнення Херсона. Зараз у ньому постійно працюють двадцять п'ять чоловік, інші долучаються по можливості. До їхнього штабу звернувся Валерій Богославець. чотирнадцятого грудня після обстрілу його будинок отримав значні пошкодження, особливо дах.
Крыши вот вообще не было, это помогли сделать.
Усі необхідні матеріали волонтерам надають партнери. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Валентина, яка живе у Каховському районі, другого січня розраховувалася за хліб у місцевому магазині гривнями. Жінка каже, що українська валюта в обігу поки є, а от зняти її з картки проблематично.
З обналічкою вже давно ситуація дуже погана. Ще до Нового року обналічити гроші з картки дуже проблематично, лише через знайомих. Так вільно, як це можна було зробити, скажімо, влітку, такого вже давно нема.
У Скадовську товари в магазинах можна купити тільки за рублі, розповідає місцевий житель Сергій. Якщо раніше цінники були подвійні і у гривнях, і у рублях, то зараз лише у рублях, говорить чоловік.
Люди обмінюють свої запаси гривні на рублі і таким чином купують собі продукти першої необхідності. Але курс вони зробили такий, що ну, він дуже невигідний, він вигідний лише росіянам. Тобто, по факту, вони грабують місцеве населення таким чином.
Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв говорить, що гривня дійсно заборонена у місті, немає й терміналів. Розрахуватися нею можна хіба що на ринку.
Бо знаю, що магазини познімали цінники в гривнях, але гривню ще до кінця грудня брали. По деяким точкам вже не брали в кінці грудня, говорили, що заборонено, але були точки, які брали гривню.
Директор Причорноморського центру соціальних та політичних досліджень Олександр Мошнягул говорить, що окупаційна влада дійсно дотрималась своєї обіцянки і з початку року гривня заборонена на окупованих територіях, але виведення гривні з обігу є питанням виживання людей, адже багато людей не мають роботи, а соціальні виплати від росіян є незначними.
Тому це виключно політичний такий крок, аби посилити режим свій окупаційний. Він не має жодного відношення до економічного розвитку, до питань соціального захисту. Тому це треба так і сприймати.
Знищення атрибутів української державності росіяни декларують як адаптацію до російського законодавства, говорить Мошнягул. Він переконаний, що насправді вивід гривні з обігу значно погіршить ситуацію для людей. Олександр Забродін, Олена Сумська, Суспільне, Новини, Херсон.
Микита Борисов – військовослужбовець шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Зараз він в Одесі, проходить реабілітацію після поранення. Підрозділ Микити був одним із перших, який зайшов у Херсон одинадцятого листопада. Чоловік пригадує, за два дні до того отримали інформацію, що росіяни почали відходити.
Нам е, дали інформацію, що, скоріш за все, вони відходять. Ми одразу сіли в машини і поїхали за ними. Тобто, ну, так як все було дуже заміновано, тобто дуже там е, були такі місця, ми проходили, розміновували це все. Е, ми зайшли спочатку в Благодатне, е, там було все дуже заміновано, в деяких місцях просто як павутина була.
До Херсона заїжджали через селище Наддніпрянське. На машинах не було розпізнавальних знаків. Місцеві жителі спочатку ховалися. У Херсоні військові дістали український прапор.
Доїхали до центру, там вже все, там вже люди нас зупинили і ми вже далі не могли просуватись. Вийшли, там обіймались, цілувались з людьми. Ну, це, це був один з найкращих моментів, якщо чесно, в моєму житті.
Поранення ока Микита Борисов отримав четвертого грудня під час бойових дій на одному з островів посеред Дніпра.
У нас був бій, там не один, скажімо так, день. Е, і, грубо кажучи, нас було поменше, раза в три, може. Ми їх бачили, і вони втікали. Ми дали їм нормального прочухана, я думаю, вони зрозуміли, що це наша земля.
До повномасштабного вторгнення Микита був тату-майстром. За рік до цього демобілізувався зі строкової служби, яку проходив у роті спецпризначення президентського полку.
Я свою справу як кулеметника я знав. Е, в мене дуже добра фізична підготовка. Я вважав, що від мене точно буде користь. Я з двадцять четвертого ось по двадцять шосте, поки я не пішов на військкомат, я не спав, не їв, я просто не міг, бо мені здавалося, що, е, ну, що без мене там не впораються і що мені терміново потрібно на фронт.
Дружина і названий брат, який зараз також на фронті, це і вся його родина. Зараз військовий проходить реабілітацію у санаторії в Одесі. Зір на правому оці зберегли, на лівому необхідна ще одна операція та протезування. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.